Через війну багато українців вимушено покинули свої оселі. В областях, більш віддалених від лінії бойових дій, надають прихисток співвітчизникам. У нашому місті офіційно зареєстровані понад 68 тисяч ВПО. Люди продовжують прибувати і зараз. Рятуючи життя, нерідко приїжджають не тільки без особистих речей, але й без документів. Допомагають відновити втрачене соціальні працівники.
Бувають люди, в яких немає ані паспорта, ані взагалі будь-якого документу. Тому спочатку це йде відновлення документів з допомогою наших соціальних працівників. Далі уже після відновлення допомагаємо оформити довідку внутрішньо переміщеної особи, яка дає право отримання державної допомоги в розмірі 2000 на дорослу людину.
Оформлення допомоги здійснюється шляхом подання відповідної заяви до єдиного державного порталу надання електронних послуг, зокрема додатку «Дія», і або безпосередньо до структурних підрозділів надання соціальних послуг населенню.
Металургійний терцентр з початку повномасштабної війни працював як транзитний пункт прийому переселенців. А вже з квітня тут приймали літніх людей для тимчасового або постійного перебування. Чимало з них мали проблеми з отриманням пенсій.
Дуже багато осіб, які отримували пенсійні виплати через пошту. На даний час таке неможливе отримання, тому всі вони вже отримали карткові рахунки, куди перераховуються ці виплати.
Родина Бондаренків виїхала з Великої Олександрівки у липні, у час важких боїв за визволення села. У чому були, в тому й приїхали, згадують перші дні в Кривому Розі. У терцентрі, кажуть, допомогли з усім.
Зустріли нас у Кривому Рогу дуже хорошо. Там зразу
Да, от що тут замечательно, так це люди. Дуже, дуже хороші люди.
всім обезпечили питание, ночлег, постель, все, все, все. І пенсію нашу ми не отримали її з марта місяця. От, і пенсію встановили, ми отримали в августі місяці. І доплати всі соціальні ці по 2000. Так що нам обіжатися, Боже сохрани, нема на що.
За 9 місяців терцентр прийняв майже 300 осіб. Усі, хто офіційно зареєструвався в Кривому Розі, отримують допомогу від міста та державні виплати. Певні тимчасові проблеми стосуються лише тих, хто, маючи статус переселенця, змінює місце мешкання, розповідають у закладі.
Проблема в тому, що потрібно зробити перерахунок з одного місця проживання на інше. І поки кошти дойдуть, так сказати, да, оформлюються документи, людина може деякий час, якийсь місяць отримати затримку виплат.
Лише державної допомоги в розмірі 2000. Пенсія на цю ситуацію не впливає ніяк.
Ольга Задніпряна в Кривому Розі з вересня. Приїхала з Високопілля. Тут, каже, знайшла і прихисток, і розраду в своїй життєвій трагедії. Через ворожий обстріл втратила чоловіка та ще й залишилася без житла.
Как они стояли возле школы, возле больницы, танк ихний, а наш дом стоял незащищенный домами. И вот как раз, как они стреляли, все попадало к нам. У нас сразу разбило вот это лоджию, двери в зал, двери и окно, евро было. Шкафы все полетели. А крыша раз повредилась, другой раз, а потом пролетел самолет и вообще разбомбил. Там все упало, там не было ни шифера, ни досточек таких, ну ничего не было. И там даже упали балки, попадали, ну кошмар один.
І хоч Високопілля вже звільнене, жінці повертатися нікуди. В таких випадках юристи радять не гаяти час та подати документи на відповідну державну допомогу.
Щоб отримати гроші за зруйноване житло на території, де ведуться воєнні дії, особи повинні подати відповідну заявку також до Державного реєстру надання електронних послуг на відповідні докази зруйнування цього житла і чекати на виплату грошової допомоги, компенсації від держави стосовно зруйнованого житла. Як правило, ці виплати, скоріше всього, за все будуть після перемоги, але на сьогодні держава робить все, щоб це зруйноване житло було повернуто або грошові кошти були компенсовані.
Тим же, хто повертається додому у звільнені населені пункти, юристи нагадують, слід повідомити органи соціального захисту про повернення до покинутого постійного місця проживання та скасування довідки внутрішньо переміщеної особи. Іван Проводов, Артем Кравченко, Олексій Правицький. Цей день.